Чому у тебе не вийшло в Карпатах?
О, блядь, це десь на годину відповідь буде зараз.
У нас є час. Давайте.
В мене, я вважаю, що все вийшло, в мене особисто. Чомусь просто мене сприймають як якогось прям...
Месію.
Ні-ні, як якогось співвласника Карпат. Я був найманою особою, яка відповідала за конкретний напрямок. От за цей напрямок, по ньому я з чистою совістю можу відповідати на будь-яке питання. Все, що ми робили, все заходило, майже все. І загалом
Це такі маркетингові штуки.
це маркетингові, да, речі, це все, що стосується доходів, ну не тільки маркетинг. Тобто це доходна частина, спонсори, медіа і так далі.
Ви спонсорів, по-моєму, зробили.
Тобто піар, інформаційна якась складова. Тобто я був обличчям Карпат, я був таким, як це...
Саме тому ти себе назвав лисий аферист?
А це, ну, це мене так називали в коментарях, і я вирішив, що не перетворити образу на якийсь мем і...
Як Кличко випустив книгу своїх крилатих фраз.
Та, це дуже кльова штука.
Це high level просто.
Да, це дуже кльова штука, самоіронія. Мені здається, в мене самоіронія і все окей.
А чому взагалі от Карпати от опустилися от зовсім?
Спортивна складова, ну, тобто там...
Не фінансово, не...
Ні, там був... Чекай, я подумаю, як це сказати. Там була ціль спортивна. Карпати Галич мали по спортивному принципу вийти в першу лігу. Тоді би все вийшло задумане, і до сих пір я би зараз, напевно, був в Карпатах. Але Карпати Галич не вийшли, і я до цього взагалі не причетний, я не мав справи ніякої ні з Карпати Галич, ні тим більше зі спортивними якимись складовими. Там футболісти, тренери, підготовка цього всього, там поля, бази, переїзди і т.д. і т.п. Я як вболівальник приїжджав на декотрі матчі Галича просто дивитися.
Чому тоді ти пішов?
Ну, тому що Галич не вийшов, спортивний проєкт, спортивна ціль не була досягнута, і весь проєкт став під величезне питання. Не було сенсу далі продовжувати, тому що є клуб з нуля створений Матківськими, сьогоднішні Карпати, які теж вийшли в другу лігу. Нащо вигадувати якісь схеми з Галичем, якщо є заново створені Карпати? Були ще якісь сподівання, що Матківський візьме мою команду, принаймні, можливо, мене до себе. Але вони через те, що боялися штрафу УЄФА, що УЄФА буде вважати ці Карпати правонаступниками, один з пунктів – це менеджмент з колишнього клубу. І от вони оцей пункт дуже намагалися виконувати.
Тобто тебе попросили піти, не ти сам вирішив.
Не то, що чекай, <laughs> не, це різні структури абсолютно. Мене не могли нікуди просити піти, мене могли запросити в їхній клуб, але не запросили, тому що вони боялися цієї ознаки того, що це старий клуб. Але не тільки через це. Їм просто мої методи, моя оця публічність не дуже заходить. Це люди трошки іншої закалки, іншої старої школи.
Якщо буде можливість і тебе знов знову буде пропозиція від Карпат, ти підеш?
І все. Ну, треба дивитися, що за пропозиція, від кого, що робити, які принципи в людей, що вони хочуть побудувати в кінцевому випадку.
Тобто не тільки Карпати, будь-який футбольний клуб.
Я точно розгляну цю штуку, тому що мені це сподобалось. Менеджмент мені сподобався. Я скільки, 19 років заробляю своїм язиком, як би це пошло не звучало. Я говорю або пишу, а в менеджменті ти руками щось робиш головою. І робити
Тобто не язиком, а руками.
руками – це дуже кльова штука. Коли ти щось придумав, зробив, і воно запрацювало, це величезний кайф. І я бачу, що, ну, я хочу вірити в це, що я язиком те, що говорю, я якось штовхаю український футбол вперед, але якщо навіть це так, то це швидкість, умовно кажучи, там 1 кілометр за годину. Коли ти приходиш в клуб і конкретні речі робиш, то це швидкість 50 кілометрів за годину. Ну, тобто це дуже велика різниця.